Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Якщо ти українець, ти поставиш вподобайку. Якщо ти кацап, іди вслід за кораблем. Сьогодні ми поговоримо про міньйона Порошенка Портникова. Пан Портников постійно боготворить Порошенка. Але він не каже, що пан Порошенко при своїй владі поставив свого кума головним прокурором, те, що у нього нема профільного навчання, те, що Порошенко і його соратники розкрадали держбюджет. Він цього не каже. Він каже, що це був великий управитель. І наразі, що не відео він випускає, то зелена команда в нього дуже погана, вони нічого не знають, вони нічого не вміють. А ось до цього були лідери, які все вирішували і які все могли зробити. Але що ж до цього зробив Порошенко? Армія, мова, віра. В нього був слоган. І на початок війни у нас нема ні армії, ні мови, ні віри. Порошенко їздив своїм Томасом. Ну, ви повинні згадати, який був слоган Порошенка. Томас! Ми привезли в Україну Томас. І кожний його з'їзд він там розповідав, як це добре, що в Україні тепер є Томас. Але зараз ніхто навіть не згадує про Томас, і тому що у нас йде війна і треба зброя. А Порошенко зброї не зробив, він тільки розграбив всю країну. І тепер в кожному виступі пан Портников облизує пана Порошенка і розповідає, як було нам гарно жити. Не було війни, пан Порошенко все робив, щоб в країні було гарно. А от зелені все розрушили, зробили розруху в країні. Пан Портников дуже сильно присосався своїми губами до капсуля Порошенка. І тепер йому не відрізнити шоколад від того лайна, що несе він сам. Він критикує всі вчинки президента, він критикує всі вчинки його команди. Він не розуміє, що в країні йде війна, і пан Зеленський робить все можливе, щоб наша країна вистояла і перемогла це зло, як Росія. Але кожне відео на YouTube-каналі Портникова показує, що всі союзники погані, що всі щось недороблюють, що всі щось не додають Україні, і що Америка дуже погана, що Германія дуже погана. Він не каже, що ці всі союзники Періодично і пошагово збільшують свою допомогу. В нього все завжди погано, тому що в нього було добре тільки при Порошенку. При виході мого нового відео всі люди, які підписані на пана Портникова, йдуть до мене в коментарі та дуже багато розповідають, який він великий стратег, який у нього великий розум, що мені дуже далеко до нього. Але пан Портников не наводить ні один аргумент на свої відповіді. І я не розумію, чому він такий, як ви кажете, він розумний. Як на мене, він простий прохвост, який дуже багато говорить і дуже багато правдивої інформації. Це такий собі експерт, який все знає і може розмовляти на всі теми. Ну, тому що він все знає. Але ніяких в нього немає ні доказів, нічого. Він може розмовляти про те, що Зеленський поганий, про те, що дуже мало нам зброї, чи про те, що у нас як щось з економікою. Ну, людина, яка навчалася в Москві, може розповідати нам все, що він буде думати на своїй великій голові. Портников може робити тільки клікабельні заголовки. Гутеруша послав Зеленський. Хто кого послав, куди послав. Просто Зеленський не став його приймати після того, як той поїхав в Москву. Всі ми розуміємо, що Гутереш ще той прохвост. І він не їздив на саміт миру Зеленського. І після того, як він побував на саміті, де був Путін, то Зеленський просто не захотів з ним розмовляти. А він робить заголовки. Зеленський послав Гутерреша. Що ти знаєш про це? Хто кого послав? В тебе є якісь інсайди, то показуй ці інсайди. Всі люди розуміють, що пан Гутереш не поїхав на саміт миру, а поїхав до Путіна, тому що він такий же, як і Ангела Меркель, що була на стороні Путіна. А зараз їх всі відмазують і кажуть, що вони не такі, вони хотіли, щоб війна почалась пізніше, щоб Україна мала змогу запастися зброєю. Але нам ніхто не давав ні зброї, нічого. <clears throat> Нам перші джавеліни хто дав?
Чому ви це не кажете? Джавеліни хто дав? І зараз ця людина може стати президентом Америки. І що ж він дасть натомість? Це він все може говорити, що він нічого не дасть Україні, він зменшить. Але ми всі знаємо, що в нього є своя якась думка, і він може сказати, що Україні я дам ще більшу зброю, яка просто переможе цього пана невельможного Путіна. А Портников як був лизоблюдом, який підлизувався до великого Порошенка, тому що в нього є гроші, і той йому платив. Ну, всі ж розуміють, що він не просто так на стороні Порошенка. Порошенко – це олігарх, який став президентом на своїх лозунгах. А Зеленський – це людина з народу, якого вибрав народ. І він будує країну так, як будував би сам народ. Тож, будь ласка, напишіть свою думку в коментарях та поставте вподобайку. Якщо ти українець, ти поставиш вподобайку. Якщо ти кацап, йди вслід за кораблем. Я також додаю монобанку в коментарі. І якщо у вас є можливість допомогти автору в розвитку каналу, то буду дуже вдячний. І наприкінці я скажу: українці непереможні. Слава Україні!